Один великий прекрасний законопроект від Дональда Трампа. Почну з вовків. Ще в дві тисячі сімнадцятому році Дональд Трамп прийняв закон, де понизив податок для корпорацій з тридцяти п'яти відсотків до двадцяти одного відсотка. Цей закон добігав свого кінця в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз вони його продлили, і двадцять один відсоток для корпорацій залишається. Як багаті люди можуть уникнути податків взагалі? А, навіть коли вони заробляють не десять, двадцять, сто тисяч доларів, а десятки і сотні мільйонів доларів. Бонус depreciation повертається. Для прикладу, якщо ви купляєте, якщо ваш бізнес заробив сто чи двісті тисяч доларів, і ви можете купити машину, яка важить більше, ніж шість тисяч паунтів, якщо вона вам потрібна по роботі. Заробили двісті тисяч доларів, купили машину за двісті тисяч доларів, всі ці гроші, що заробили, ви вклали в розвиток свого бізнесу. При цьому заплатили податків нуль. Цей самий фокус можна провернути з літаком, який коштує сорок чи п'ятдесят мільйонів доларів, або з нерухомістю, яка може бути ще дорожча. Вовки ситі, а як же люди? А для людей вони зробили, не буде податку на чайові, овертайм і Social Security, воно ж пенсійне надходження. Не буде податку на чайові. Це стосується класичних галузей, такі як туризм, готельно-ресторанний бізнес, таксі, водії Uber також підпадають під цю категорію. І це все буде з двадцять п'ятого по двадцять восьмий роки, це тимчасово. Потім не буде податку на овертайм. Якщо ви працюєте з восьмої по п'яту вечора, з п'ятої лишилися шоста, сьома година, дві години після роботи, то тих пару годин не буде оподатковуватися. Або субота не робочий день, вийшли на роботу, все, що заробили, все ваше. Також це все буде до двадцять восьмого року. Потім не буде податку на Social Security, воно ж пенсійне надходження. Більшість людей і так не платить цей податок на федеральному рівні. Якщо ваш дохід складається тільки з Social Security, то в більшості випадків ви не будете платити податок на федеральному рівні. Якщо у вас є ще інші доходи, то якихось пару доларів ви тоді заплатите. На штатному рівні, в залежності від того, в якому штаті ви живете. І це також буде по двадцять восьмий рік. Звісно, це не всі закони, які входять в цей законопроект. Трамп прийняв щось для себе як бізнесмен, для свого оточення, для більшості людей і якісь закони, які знаходяться десь посередині. Наприклад, більше не буде знижки в розмірі сім тисяч п'ятсот при покупці нового електромобіля. Забудьте про це. сім тисяч п'ятсот на новий автомобіль і до чотирьох тисяч доларів на вживаний електромобіль. Той, хто хоче купити собі машину з цією скидкою, у вас часу до тридцятого вересня. Натомість вони дали можливість списати на відсотках, коли ви купляєте нову машину в Америці. Це не обов'язково повинна бути американська машина. Це може бути машина, яка зібрана в Америці. І той відсоток, який би йшов в банку, коли ви берете машину в кредит, в кінці року ви маєте можливість його списати. Багато прийняли е, законів, дійсно багато де зрізають на податках. Але за чий рахунок це все? Трамп нічого кращого не придумав, як добавити це все просто на, е, до національного боргу Америки. три і три трильйона доларів. Це не діти і не внуки, а, а правнуки будуть розгрібати це все. Але Трампу все одно. Сьогодні, зараз він понизив податки. Ілон Маск оголосив про створення нової партії в Америці. Офіційно оголосив, але це не означає, що партія офіційно вже зареєстрована. Це важко повірити, що демократи і республіканці дадуть йому це зробити. Але поживемо, побачимо. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.